Привіт, світ! З вами, як завжди, щиро ваш Дімастий Українець. В мене в руках ніщо інше, як спортивна резина. Ні-ні, це не електрокабель і ніякий не кнут, а саме спортивна резина. Я покажу, чим вона корисна в домашніх або в будь-яких умовах, де є така штука, як поручень або щось типу того. В першу чергу варто зазначити, що вона підходить не тільки для професійних спортсменів, борців, а також підходить для тих людей, які хочуть просто покращити рівень координації і залишатися при цьому міцними, сильними та здоровими. Отже, дивіться, що нею можна зробити. Потім можна так. Можна так. Можна і так. Ставимо вподобаєчку, якщо це відео було корисним, і все буде Україна!